Всім привіт! Вітаю вас на ютуб каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую смакоту, яка пахне літом. Борщ з молодих овочів та бурячка з гичкою. А ви такий варите? Він має особливий смак, аромат та колір, які притаманні йому лише влітку. Молода картопля, соковита капуста, рання морква, ніжний горошок та багато зелені. А перелік усіх інгредієнтів ви можете знайти також нижче під відео. Так як овочі молоденькі, з картоплі та моркви шкірку зішкрябую, а не зрізаю. Я готувала цей борщ разом з мамою. Все вже підготувала та почистила. Картоплю нарізаю кубиками. Одну морквину також нарізаю, щоб варилась з картоплею, або можна всю залишити для засмажки, це вже як захочете. І нарізаю решту моркви. На цю порцію буде достатньо пів невеличкої капустини. Нарізаю її не дуже дрібно. Можна і трішки більшими шматочками. В баняк влила дві з половиною літри води і всипаю картоплю та одну морквину. Варю приблизно хвилин десять-п'ятнадцять. І ставлю підсмажуватись цибулю. Потім до неї додам моркву. Ось цю частину стебла я трішки зрізаю, так як вона може бути волокнистою. Та нарізаю разом з листочками. Картопля трішки підварилась і всипаю молодий зелений горошок. А бурячок не натираю, а нарізаю. А один маленький завжди розрізаю на дві частини, так борщ буде краще зберігати колір. Додаю сіль і одну столову ложку цукру. До цибулі всипала моркву і далі ставлю пасеруватись. І потім всипаю нарізану капусту, стебла з листочками буряка та засмажку з цибулі та моркви. Додаю півтори столові ложки лимонного соку. І варю, щоб овочі та горошок були м'якими. І підбиваю борщ сметаною. Найкраще підійде домашня, але цього разу у мене магазинна. Якщо у вас теж магазинна, то розведіть її також невеликої кількості борща. Та вливаю до решти.
Пізніше борщик змінить свій колір і буде яскравіший. Обов'язково пробуйте на смак, чи достатньо солі. В кінці ще лавровий лист та духмяний перець. Та обов'язково зелень і часничок. І залишіть борщ настоятися хоча б на п'ятнадцять хвилин. А подивіться вже, який борщик у мене став яскравий наступного дня. І подаю його з вареним яйцем. Це ну дуже смачно та по-літньому. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.